Чекай.
Починаю. Вітаю, граю в Бед Ворс! Як бачите, тут у мене нова людина на каналі. Е, моя подруга Раска.
Всім добрий день, всім вітаю, шановні.
Да, привітайтесь, і ви з Раскою, і Раска з вами.
Вітаю, шановні.
Сьогодні ми граємо.
Всі вітаю всім шановним, вітаю всім е, кавалерам і джентльменам.
Сьогодні, да. Сьогодні граємо в Bed Wars Doubles.
Боже.
Е, ми використовуватимемо Hot Dog Defense. Сподіваюсь, ми, ми виграємо цю гру.
Ну, таке.
Якщо ні, то це добре. Е, ну, як добре? Нормально.
Так.
Е, і, да, Раска, погнали.
Да все нормально, все дуже. Погнали, фас.
Добре.
Фазулик і Раска, це найкраще комбо.
Добре, добре.
Хоча ні, <laughs> я не думаю.
Погнали, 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 погнали.
О, це ці, це діагональні діаманти, це діагональні діаманти, господи. Я не знаю, я не люблю діагональні діаманти чомусь.
Так, я теж не дуже люблю. Діагонально будуватись важче.
Бро.
Е, мені треба трошки золота на чек, скільки там. Е, Раска, якщо я попрошу, можеш скинути мені, будь ласка, золото. Мені, мені, мені треба два золота, якщо можеш.
Я тобі вже скину.
О, о, вже не треба, вже не треба, вже не треба.
Так, у нас діаманти тут. Білих уже зламали?
До нас.
Йо-майо.
А, то ти будуєш. Я подумав, що нас, до нас вже будується.
Та там жовтий. Може мені, будь ласка, допомогти з жовтим там один.
Е, зараз. Зараз.
Я забрала два діаманти.
Е, чудово, чудово, чудово.
Він. А, вони, мабуть, не, не, не йдуть, вони не йдуть на діаманти. І. Так. Я, походу, діам.
О, я не, я не знаю, чи правильно я розрахував.
Фас, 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 фас.
Так.
А, тут.
Я не думаю, що я правильно.
Допоможи, будь ласка, з цим.
Зараз я маю купити собі. Е, як я люблю.
Йо-майо, це що це за швидка така катка? Йо-майо.
Е, я, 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 я маю купити, як я, я це люблю називати. Е, застакались. І все буде е, по бібі-букались.
Що?
Я тільки, я, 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 я то тільки що придумав, жовті йдуть до...
Чи
Ні, бірюзові до жовтих йдуть. Жовта команда була ліквідована.
Та й добре їм.
Бірюзові поруч з нами. Е, якщо...
Я знаю.
Е, у мене один діамант, у мене один діамант. Нам треба е, купувати пастку в тому, якщо ти ще не купила.
Та я вже купила. Пішла на смарагди.
Добре, зараз. Е, куди ти витратила все золото?
На, на собі на меч.
Е, добре.
<laughs>
Е, ти впевнена, що то була гарна ідея, ми могли купити.
О. Та все нормально.
Е, добре, я зараз лишусь на базі.
Діамантик є.
Добре, я лишусь на базі.
Ми підемо. О, боже, нам може на. Ага.
Я лишусь на базі.
Я, значить, спробую піти. <sighs> А, тут саяне, це бірюзові.
Так, я ж кажу.
А Саня не, коротше, круті! Вони круті! Вони круті!
Круті? Ти маєш на увазі кру...
Так!
Паска спрацювала, паска спрацювала.
Я скинула!
Молодець, молодець.
Ні, він живий. Отут. Отут. <laughs>
Е, як ти думаєш?
Займайся ним. <laughs>
Як? А, він мене, він мене скинув, він мене скинув.
Я в тебе вірю.
Повертайся на базу негайно, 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 негайно. Ласка, негайно!
Та я.
На базу!
Ні, мене скинула, вибач. Ну, нормально. Ну, знаєш, інколи про... Ін... Іди на, ді... на цей, на смарагд. На смарагд нікого не...
Блін.
Ну, знаєш, інколи люди бувають трошки є, є сильніші, тому що мене настільки про як oh my god.
Добре. Добре, але, блін, а, все одно треба, але все одно треба якось бути обережними.
Ти нічого не зробиш. Я це розумію, я це розумію.
І я вважаю, що ми...
Там два діаманти лежить, зараз буде третій.
Добре, добре.
Все, чувачок, на, на тебе, на тебе чувак пішов, біжить.
Добре, добре, добре.
Той самий. Йомай. Як ти затупив?
Вибачте.
А що?
Ти так то перша померла.
Ну, перепрошую, я не могла до нього добігти. Щоб за закон.
Добре. А блін, а ти думаєш, я краще, ніж, ні, ніж ти в мільйон разів?
Закон. Аркада, о, ні, о.
Ми, походу, буде бірюзові. Ми буде...
А, це мапа буде вас веселіша. Давай зараз будемо цей агресивно, агресивно плеєр, чи ні?
Добре. Добре. Добре, але, але не т- добре.
Ми діамант підемо.
Але не треба бути такими, е, такою е, голосною, особливо на початку катки. Не треба коментувати мати, бо
Ля-ля-ля-ля.
е, цей е, зараз який дефенс використовуємо?
Андерняк.
Е, окей.
І дерево, і кераміка.
Добре, я скидаю чотири золота сюди. Я буду нашим. Е, е,
Пішли до жовтих, пішли до жовтих! Чи ні?
зачекай, зачекай, захисти наше ліжко.
Я йду захищати ліжко. Ой, боже, я йду на діамант. Перепрошую всім шановним людям.
Добре, Даш, я поки що, будь ласка, я поки що забудую е, ліжко е, вовною, добре.
Жовтий впав.
Е, але можна я буду будуватись?
Будуй, будуйся, будуйся.
І... Добре.
А, він іде.
Я вмію трохи спідбріджитись, ну як спід.
На нас.
Убив. <laughs> Я дивилась.
Так, я знаю, я знаю, я вбив, я вбив.
Забери діаманти, прокачуй щось, і ми йдемо швидко до чуваків.
Я, я, я забрав. Але я рекомендую, щоб е, х- ти нам захистила ліжко.
А ти, значить, йдеш до, до зелених, до жовтих.
Добре.
Все на тобі, Фас. І ти це знаєш.
Е, ні, зачек... ні, зачекай, зачекай, вони на базі, вони на базі.
Я це знаю, уяви.
Добре, нам треба щось типу динаміту. Ми не знаємо, що вони мають. Куди ти все золото е, витратила?
Я... У мене шість золота є.
Вони йдуть, вони йдуть, вони йдуть.
Я, ку- я е, за...
О, ні, о, ні, о, ні, вони використовують блоки.
До нас іде чувак.
Я знаю. Я за ним б'юсь. Він мене.
Він мене закомбав!
Ми, ми, ми затрейдились, ми затрейдились, ми затрейдились.
Ні, ми... х- Все.
Раска, чого ти не захищала ліжко?
Та я старалася, уяви!
Треба, треба, щоб на початку хтось е, ліжко захищав, хтось.
Як він мене закомбає, коли я його комбаю? Дивно.
Е, просто хтось знає механіки краще, ніж ми. Е, добре, добре, граємо ще раз.
Нічого, нічого. Ще раз. Якщо ти...
Але, будь ласка, будь ласка, перше, не коментуй мапи. Друге, е, хто захищає ліжко? Чур не я.
Окей.
Я піду на діаманти швиденько. Я думаю, що я покращився з минулого разу, як я грав, особливо на відео. Е, я спитаю, як е, глядачі думають. Але, ну, я не- Добре, добре.
Ти йдеш швидко на діаманти. Швидко. Бро, пішов, пішов.
Е, яке пішов?
Пішов, ми маємо отримати.
Дай, дайте мені отримати. Все, забирай моє все золото, take my money. I beg you.
Боже.
Окей. Я трошки не те купив. Е, на нас е, бі- білдяться саяни, вони з-під бріджаться.
Ні. Це білі знову.
Та які білі?
Ми знову білі.
Добре, і. До нас йдуть, це головне.
Ня, як думаєш, може щось інше пограти? <laughs> Ні, не коротше. Нічого, ні, мене іншого не сонечко.
Я помер, але я його вбив.
Що робимо?
Е, Не знаю.
Клас. Ми йдемо щось інше грати, чи що? Чи може, чи так?
М, Не знаю. Що ти хочеш?
М, Що ти хочеш? <laughs>
А що ти хочеш?
Ні, що ти хочеш?
Добре, давай щось інше.
А, пішли. М.
Е, друзі, е, як ви думаєте, е, х- е, хто, кра...
Діз... Пішли в Огайо.
хто, к- хто краще? Я чи Раска? Е, напишіть в коментах під цим відосом.
То...
Просто на, напишіть комент.
Точно я.
І, нам, і, і, і Раска, Раска.
Точно! Пішли в Огайо. Що?
Е, Перше, то не Огайо, друге, давай.
А, боже. Там, до речі, додали нові, ма- нові мапи і.
М, Добре, я знаю, я знаю.
І нові disaster.
Е, Добре.
Але найгірше, що, е, що тут е, вони покращили, як його?
Е, погіршили скоріше.
Ні, вони покращили.
Бафнули, бафнули.
Вони бафнули е, зомбі апокаліпсис. Граємо три, чотири гри цього йдемо назад в бос.
Добре, добре, Раска, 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 Раска.
Що?
Це мій канал, це перше, друге, ти дуже голосна.
А, ти мене знаєш завжди, я завжди голосна.
Добре, але це мій канал. У мене є Invisibility Potion.
О, ні. Я...
Тут, е, тут скелет, тут скелет, тут скелет.
Тебе все. А я. Да, вони ще потужні скелети. Я ж це.
Свапеч, please, свапніть мене.
Слава! Я... У мене все добре.
Е, Все, я invisible, я invisible, я невидимий. У мене зілля було.
Feather Falling бути! Бути! Бути Feather Falling! Треба бути отримати. Бути.
Свапніть мене з кимось, будь ласка.
Мене свапнули з екс. Шу.
А мене ні з ким не свапнули.
Шу.
Тут скелет. Рятуйте.
Я маю отримати бути. Бути, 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 які доз... Ні, мабуть, бути цей.
Рятуйте, рятуйте, рятуйте.
Ні, бути забирають.
Тут мегазомбі, тут мегазомбі.
Ні. Май, май бути.
Е, Раска, я помер, я помер.
Лера! Я вмер.
Нічого, давай.
Впала.
Е, гля, е, глядачі, як ви думаєте, е, чи, е, чи важка ця гра буде для вас?
Точно.
Зіграйте, зіграйте і прокоментуєте, е, чи була вона важка для вас.
Ля-ля-ля, я королева цього. с- Іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть.
Ні, та мій трон, це мій канал, це мій трон. You filthy.
Бро, є ідея, можна пограти наступного разу, якщо всі, якщо всі люди, постав, які тут є, поставлять лайк.
Е, і що саме?
А, це Smash Heroes. Smash Heroes один на один.
О, цікаво, цікаво. О, я знайшов чобітки, чудово, чобітки.
Я ти ці чобітки знайшов, о ні. Фас тепер могутній король апокаліпсису цього. Цього.
Так, я король. О, в мене трохи Майнкрафт лагає.
Та, наче ні. Бро, ти ж знаєш.
Ну, я, я граю на один крапка вісім крапка дев'ять задля е, текстурпаку.
А, я теж можу поставити текстурпак, але, але...
Е, так, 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 але той так.
Я не на тій версії, тому я не буду за. Е, тому якщо, якщо ще люди хочуть, на- якщо люди під цим вібор, е, в- відео наберуть ще теж багато лайків, то наступний раз я буду е, е, грати з текстурпаком. І з фо- Але якщо ви х- взагалі поставте лайк, якщо ви хочете, щоб я знову з'явилася тут.
Дав, дав...
О, блін.
Добре, ста, е, чи, друзі, наберемо, давайте е, три, чи, ні, два лайки, два лайки.
<laughs> Ти хочеш, щоб я повернулася?
І,
Оце братуха такий.
два лайки, і, і ми...
Як? Тут, тут слаймблоки не працює, я ж впала нормально.
Е, ти впала не на слаймблоки.
А, бо...
Е, о ні, я не можу стрибати, як я буду робити паркур?
<laughs> Паркура тепер не існує, фас.
А!
Тут драконі. Фас, мабуть, тобі хана.
О ні, о ні, о ні, я не можу, я не можу стрибати, я, я не можу стрибати.
Зараз драк... Тут дракони. А я можу. <laughs> Я мертва.
А я не можу. Капець. О ні! Як я, як я то зроблю? А, рятуйте, рятуйте, рятуйте.
Тут є десь вода. Тут є десь вода.
Рятуйте, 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 я горю.
Тут є вода, вода. Фас, ти там живий!
Я горю!
Ти там живий!
Ура, вода!
Ух, у братухи одинадцять хп.
Я... й-
А, мало сердечок у тебе.
Добре.
О, роз...
Ура! Я можу стрибати знов.
А, точно. Ніхто ж не буде спойлерити, що буде на наступному відео, оскільки лише я знаю, що буде на наступному відео.
Ура, я можу стрибати. І, і я теж.
<laughs> Ну, але ніхто більше не... О, тут Invisibility Potion є, але ні, ніхто його тепер не отримає. Тут є Speed Potion.
Рятуйте, я горю!
О, ні!
Горю!
Зараз лапа.
I'm burning in the flames! I'm burning in the flames! Е, У мене пів сердечка, у мене пів сердечка.
Все, ме... Бро живий? <laughs> Тобі хана вже, мабуть. Хана. Хана, фазу хана.
О, ура!
Ти, ти телепортувався з Бетменом. <laughs>
Да, ура! Я вижив, чуваче! Е, е, чуваче!
Ти топчик. <laughs>
Е, Саня, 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 не Саня, Саня, не Саня. Е, Джіджі.
Ти не Са... Він не Саня. Ой-ой-ой, тут цей.
Я, я ж кажу, Саня не Саня.
Тут тут
Саня не Саня.
Давай, ще, тридцять, ще майже сорок секунд.
Джі-джі, бро. Бл...
Ні, він вмер.
Ні. Ну, е, давайте ще щось.
Що далі? Ні, давай ще пограємо. Це.
Е, ні.
Е, цікаво, цікаво.
Ну, гаразд, ти мене.
А скільки це відео буде довжиною?
Я, якщо ти, хо- якщо ти хочеш його довгим, то гаразд, я не знаю, я б. Це ж.
Ні, просто цікаво. Якщо що, е, друзі.
Ну, а що є в Arcade Games? Arcade Games їх. О, я знаю.
Раска, Раска.
Що? Що, Фас?
М- можна я поговорю?
Звичайно, я можу промовчати ціле відео.
Ні, ну, кажи, але не голосно, добре. Але й не шепчи.
Окей.
Е, друзі,
Я пішов робити паркур, поки ти вибереш, що ти там, що ти ми будемо грати.
добре. Е, друзі, д- друзі.
Можна пограти в Hide and Seek.
А як ти ду... А як ви думаєте? Е, е, с- скільки. Е, скільки. Скільки. Скільки? Скільки?
Займе відео.
Скільки я маю перемог в Bed Wars?
Та чого, а що не бачили люди?
Ну, а хто знає, може, хтось пропустив. Ми, ми, ми можемо знати, е, чи хто зна, ді- знає, скільки я маю перемог, якщо, якщо вони подивляться на, ні, по, подивляться уважно у відео.
Вісім. Перше відео.
А хто не уважно дивився? Вибачайте, ви того не побачите.
Бро, може підемо в цей Hide and Seek?
Давай. Зараз знайду його.
Тільки на Party Pooper, це взагалі капець.
Е,
Капець. Боже.
давайте hide, hide and seek. Е, Раска, а не нагадаєш мені, е, де Hide and Seek?
Arcade Games.
Arcade Games, дякую, я забув. До речі, друзі, як ви бачите, в мене є V I P плюс. V I P плюс.
Якщо він мені не купить е, V I P, він має, всі маєте відписатись від нього.
Е, ні, я, я тобі куплю, але коли будуть гроші.
Пф, а ти що, не багатий такий? Е, Безос, чи що хто він там?
Ні.
Як містер Біст.
Е, Ні, я, я не Джеф Безос. Я не Джеф Безос.
<laughs> Вже не дуже.
Погнали в Hide and Seek. Давай.
Погнали!
Е, Part Hunt па, Prop Hunt чи Party Pooper?
Prop Hunt. Party Pooper фігова.
Е, я погоджуюсь.
Там, е, там я, я не знаю. Я в, інш, в, інш, в інших іграх вон, е, в, це, е, г- е, hide, такий hide and seek був е, сх- краще.
Е, так, іноді я погоджуюсь.
І, схоже, це буде то.
Клас, хтось.
Flame Watts. Flame Watts, якщо ти дивишся це відео, знаєш, що ти, що ти попав у нього і ти станеш популярним колись.
Так.
Це буде.
У мене ідея. Давай колись е, з підписниками я буду на якомусь сервері дуелі робити.
Йо-майо, якщо вони, звичайно. Якщо, звичайно, будуть під. Окей, нічого не знаю, нічого не знаю.
Добре. Е, підписники, е, глядачі, у- взагалі усі, хто дивляться ці від... це, це відео. Е, будь ласка, скажіть, чи хочете ви, щоб я. Е, щоб я зробив.
Щоб я я.
е, Щоб я колись зробив лайвстрім, там, де я буду грати з підписниками.
Ах, ні. Так, я встала.
О, треба заховатися. Я думаю, що це логічно, щоб е, ця річ була біля цих речей.
І хто це може
Щоб сокира була біля верстаків.
бути? <laughs> Думаю.
І я, походу, знаю, хто ти, де ти.
Ой, я хто? І хто я?
А ти випадком не. Не е, дошки.
Ні. <laughs>
Які ти випадком не якийсь інструмент?
Ні. <laughs>
М, Ти випадком не. Не якийсь T N T блок.
Я блок.
Добре. А ти випадком не книжка?
Хто його зна?
Ну, я маю на увазі книжка полиця. Добре. Добре.
Окей, я книжко. Бро.
Д- е, Ласка, я згадав, що вони можуть чути наші е, с- стукіт наших сердець.
Ти, братуха! Ти! Чому біля мене дерево?
Біля мене, біля мене, біля.
Хто?
Рятуйте!
Береза, відійди від мене, відійди від мене, Береза.
Рятуйте, рятуйте, рятуйте! За мною біжить я- якийсь мисливець. Він за мною біжить.
А! Я, я... А хто?
Ні, рятуйте! За, м-
Я бачу сокиру, яка біжить, я бачу сокиру, яка біжить.
За мною біжить мисливець, який не ти.
Я бачу ці- залізну сокиру.
А, то я! То я!
Де ти, де ти?
Рятуйте! Та я!
Де та залізна сокира бігає?
Тут Кайло.
А!
Де ти? Де залізна сокира?
Не скажу!
Йой, це було...
А!
<laughs> Ти сам мені казав, що не треба було гучно. Ти сам гучний, як, як, як бомба.
А! А! Рятуйте, блін.
Дякую. Пішов далі.
Нічого, давай ще раз.
Хм.
Е, е, чуваки, дівчата, глядачі, підписники. Скажіть мені, на яких серверах, в які геймоди, е, які ігри, наприклад, не тільки Майнкрафт, Брутато і так далі.
I heard you like Minecraft, so I built a computer so you, so you can play, uh, so you can щось там робити.
Добре, добре. У мене питання. В що ви хочете, щоб я пограв? В Майнкрафті, не в Майнкрафті? Неважливо, в що ви хочете, щоб я пограв. Неважливо. Неважливо, що, неважливо де.
Що він казав?
Головне, щоб я міг е, е, грати то.
I, I heard you like you heard you like Minecraft, so I built a computer so you can play Minecraft while Minecrafting is in, in, in your game. What?
Е, а, мене знайшли.
Що? Я не знаю. <laughs> Я не знаю, хто я.
Ма-а-а.
<laughs> Я не дивлюся.
Е, я знайшов діамантовий меч. Я с...
Емовський. <laughs> Ем, а ні, це Емовський. Це типу цей?
Я діамантовий меч.
Ти діамантовий меч?
І, м, ура, я ж... Ні, я маю на увазі, що я знайшов.
Братуха, якщо я тобі скажу.
Я знайшов діамантовий меч.
Якщо я тобі скажу, хто я, ти мене не будеш шукати?
Нічого не можу обіцяти, але саме шукати спеціально не буду.
Окей. Я діамантовий меч.
Я один вже вбивав. Я побігаю.
Про... Біля мене пробігало кайло.
О, дякую за інформацію. А яке?
Ой-ой-ой, тільки не вбивай, не вбивай!
Кого?
А, мене знайшли!
О, давай, спалюй своїх.
А я не дивилася, там кайло діамантове пробігало один раз біля мене і все.
О, добре, дякую. Ти сказала, що діамантове. До речі, їй.
Але він міг відчинитися будь-який раз.
Добре, я все одно буду шукати діамантове кайло. Е, е, я поки що не чую сердечка, як у когось б'ється воно. Тож я не був.
Від страху.
Так, я не був біля жодного поки що нового хованця. Може, десь тут? Ні, нема.
Кайло! Сокира, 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 сокира біжить, сокира біжить.
Сокира біжить отут, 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 отут. Сокира біжить, сокира біжить. Є, вой, ми вбили сокиру.
Є бой. Аюк'ю, ти мене е, знайшов, але все одно ти гарний. Е, ти гарний вро, е, чувак вро. Я почув, як.
Може на другому поверсі? Оце підозріло.
Так, я чув, я чув, я чув, я пох... я знайшов походу.
Ні.
Я десь чув чиєсь сердечко. Вже нема його. Цікаво, цікаво.
Не чути нічиє сердечко. У нас є три хвилини ще.
У, це погано, це погано.
Діамантове кайло. Ні, це не, не діамантове кайло.
Так, орієнтуйся по сердечкам. Якщо біля предмета ти е, е, чуєш сердечко, то, то, але, але, у них, але у них є здібність також е, е, заглушати нас, тож ми не можемо чути їхні сердечка.
Та я знаю, я знаю, тільки я це дуже трошки не...
Я вже пробігав повз це. Не чую нічого. Це довга катка, довга катка.
Де він так сховався?
Я без поняття, без поняття. Мені здається, що це відео буде десь півгодини.
Ну, може.
Я не знаю. Бо таке відчуття, наче ми вже витратили хвилин з тридцять. Саме спробуючи, спробуючи, спробуючи отримати гарний старт.
Ой-ой-ой! Я можу ламати Т Н Т!
Да, я знаю. Я думаю, що ми вже десь тридцять хвилин витратили е, на все це, включаючи е, те, що...
Ти все одно можеш порізати відео.
Я знаю, я не дуже гарний в тому.
Та поріж просто відео і все. Ну.
Добре, але я не люблю видаляти нічого, бо я не знаю, що треба і варто видалити, що не варто. І тоді треба передивлюватись усе відео.
Я знайшла це золотий меч на, на другому поверсі! На другому поверсі цього, на другому рівні.
Золотий меч, золотий меч. Добре, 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 добре.
Я знайшла, я знайшла, я знайшла.
Золотий меч, да, але знайти це е, його прифігачить.
Я його бачила, я бачила, як бід...
Е,
отут на центрі бігав цей. Бігав за золотий меч.
Добре, на центрі, а я його не бачу, не чую.
Я
Мабуть, він вже змінився або взагалі якесь інше місце втік. Я не знаю, ця катка дуже довга.
Я все тут, я тут.
Е, скажі, е, глядачі, скажіть, будь здорові раз, Расці.
Ти мене чув?
Так, я думаю, що всі тебе чули.
Хто його знає?
Я, я знайшов той меч. Він втік, але я його знайшов.
Де він? Куди він побіг?
Десь тут, десь на центрі. А, мене оглушили!
Де?
Він десь тут.
Я вбила!
Ура! Давайте в щось інше. Чи ми закінчуємо?
Це була колода.
Давайте закінчуємо.
М.
Давайте закінчуємо. Гарного вам дня!
Всім до побачення, всім.
І, і обов'язково скажіть Расті, е, будь здоров!
Всім по. Всім пока!
Всім до побачення! З вами був Фазулик, з вами був була Раска. І усі, сподіваюся, насолоджувались. Я сподіваюся, ви взяли щось поїсти, бо я думаю, що це відео буде довгим. І я сподіваюся, що вам було смачно. Усім, хто ї... їли або їдять, смачного, да, Раска, так? Так, Раска? Раска, не... чого ти мені не відповідаєш? Раска! Раска! Рятуйте, Раска, померла! Треба C P R, C P R, C P R, C P R, чи як воно називається? Штучне дихання. Е, Раска, усі, е, ми кажемо усім, ми, ми кажемо усім, хто, хто їсть.
Закінчу відео вже! Всім пока!
Ми усім, хто, хто їсть або їли, кажемо, що смачного.
Всім смачного! Всім пока!
Добре, всі бувайте. Скоро більше відео. Може, сьогодні ще одне буде, може я сам, може з Раскою. Ви маєте подивитись на моєму каналі пізніше, якщо хочете дізнатись. І гарного дня!